Добрий день, мої дорогенькі! Таро розклад на 19 грудня. Можливо, в цей день у вас якийсь є суд, спір, якась справа. Ви думаєте, що ви не справитеся, не впораєтеся з нею. Але вам потрібно вірити в себе і, можливо, піти і зробити якусь консультацію, зробити аналіз з якимось професійною людиною, так? Ну, може, адвокат або юрист, і ця ваша справа піде на вашу користь, у вас все вийде. Або, можливо, що ви здаєте екзамен, і ви получите, здасте його, просто вам треба повірити і йти вперед, і ви получите якийсь документ, щось підписувати будете якби. Або вам потрібно буде комусь допомогти, і вам потрібно зробити аналіз, як ви це можете зробити, і допомогти цій людині. Тільки треба вірити, що у вас усе вийде. Гарного вам дня!